У вічність. Нещодавно команда Smart Rockstars мінімально 1-0 здолала Інтеліас і тим самим Юрія Горощука, Сергія Власюка, Олега Стеня. Чухна, удар! Гол! 1-0! Перша хвилина зустрічі. Ось чимось схожий матч ми бачили напередодні між Smart де грала влітку попереднього сезону. Є можливість удару по воротам. Цей намагався зробити. Тут тільки но побачив вільний простір. Як же ж переграв впевнено школу. Горощук не завдає удару. Андрій Глова. Втрутився у це єдиноборство Григорій Севрук. Горощук. Перекатом здолав суперника. Удар, гол 2-0. Григорій Севрук. Браво, SoftServe. Оплески з трибуни лави запасних. Як же ж тут... Василь Микитюк, не можна перераховувати усіх. Удар над воротами летить м'яч. Було б цікавіше куди. Тут удар з допомогою рикоше. То і знову на Степана Курдила. Багато руху від Сергія Власюка. Удар з лівої! На жаль. Кола м'яч відбирає. Тут же Стень вчепився за м'яч. Стень! Курдило! Підказував щось своїм хлопцям. Хотів запросити на повільний танець. Горощук проти школи. Проштовхнув м'яч на Стеня. Олег віддає передачу. Удар. Буде кромку поля. Чухна вперед на Стеня. Олег тут зачепився чудово, випередив Шмулевича. Стень віддає передачу. Удар! Гол! 3-0! Григорій Севрук оформлює дубль. Власне, цей гол слід записати на... Повертаємось на заключну 20 хвилинку. Бере розгін, пробиває у ближній кут. Правда, так багато до цього. І зараз гра на п'ятого теж наклеїться. Севрук! Севрук, удар! Оформлює хет-трик Григорій. Браво! 4-0. Вибачається тут же Андрій Глова. Григорій Севрук віддає належне Павло Чух. Рухається, правда, отримує чіткі підсказки від Юрія Горощука. Удар в ближній кут. Власюк на високу. Школа. Повертає дуже невдало. Севрук може оформити покер Григорій. Пусті ворота. Удар. М'яч у сітці. 4 м'ячі від Григорія Севрука. Він герой вечора. Ось, власне, десь можна його назвати.
Той віддав праворуч, дуже довго розігрує свою чергову атаку. Шмулевич, рикошет, гол! Розмочили все ж таки. 5-1, 7:45. Тільки-но зійшли лідери. Юрій Горощук. Секунд до фінального свистка. Рахунок 5-1 на користь SoftServe. Ну, андердог цього матчу, як на мене, зараз переконливо забиває і шостий гол Олег Стень. Ну все. Той може пробити з цієї позиції. Глова повертає на Юрія Томківа. Той виконує удар на Не пропустіть.